Благослови захисника перед дорогою. Саме з таким закликом звернулися до мешканців Богородчанського району організатори проводів військових, які після короткої десятиденної відпустки знову повертаються на передову. Місцевий палац культури був переповнений людьми, які виявили бажання спільною молитвою, подякою та добрим словом відправити хлопців на схід України. Бажали воякам щасливого, якнайшвидшого повернення додому і наші кореспонденти.
Ці хлопці довгий час несли службу біля населеного пункту Кримське, що на Луганщині. Неспокійно там, кажуть хлопці, а така довгоочікувана відпустка у родинному колі промайнула, кажуть, миттєво, майже непомітно. І вже час знову повертатися на передову.
Хочу подякувати людям, які це все організували. Оце сімейство Гусак, це сімейство Парфанів, це всі ви. Дякуємо вам за вашу підтримку, дякуємо за той кусочок тепла, який ви принесли там в нашу хату. От. І саме більше дякуємо цим діточкам, всі малюнки, всі ручні роботи, які були, всі браслетики, які ви плели. Все ми маємо, все ми зберігаємо і носимо коло серця. Дякуємо вам, діти. Низький вам уклін.
Щира молитва, напутні слова з побажаннями та навіть з наказом повернутися живими додому, а ще сльози матерів, дружин і навіть незнайомих людей – це те, що найбільше запам'яталося на цій зустрічі. А ще подяка небайдужим за допомогу.
Це ви допомагаєте їм. І надалі хочу сказати, що на місці нас завтра може опинитися кожна ваша сім'я. І ми, вже маючи той досвід, будемо допомагати і вашим родинам. Нехай Господь береже, але організовуємося, допомагаємо далі і благословляємо наших дітей.
Хочу подякувати цим хлопцям, не особисто своєму чоловікові. Я хочу подякувати всім. Я хочу подякувати вам за те, що всі ми мирно спимо. Я хочу подякувати вам за те, що ми не відчуваємо, що таке холод, що ми не відчуваємо, що таке голод. Я хочу сказати вам, що вашою мужністю, вашою гордістю пишатиметься покоління. І ми з вами всі разом, ми ще виховаємо і викохаємо оте майбутнє покоління.
Частину грошей, які зібрали на зимовому балу у Богородчанах, оргкомітет вирішив передати волонтерам Центру допомоги військовим, що у Богородчанах.
Передала 10 тисяч гривень, на балу було зібрано 20 тисяч, на волонтерський центр Людмилі Гусак в її лиці, тому що вона, як мати, яка чекала бійця з передової, чекала свого сина, найкраще розуміє, які потреби потрібні бійцям, які проблеми у них і що для них найважливіше.
Діти вітали своїх героїв хто словами, а хто дзвінкою піснею, як наша маленька колега, ведуча програми «Веселий нотний стан» Каролінка Паранюк. Дорослі ж вітали колядою та частуванням.
А жінки приготували хлопцям у дорогу свій борщ, проте секрет його рецепту не видають.
Це наш старунський рецепт, а ділитись ми не будемо. Цей пакет це є на 8-9 літрів, можливо, і на 10.
Хлопці їдуть на передову, влада ж запевняє, що потурбується про їхніх рідних і про самих військових.
Так, влада спільно з волонтерами робить все те, що потрібно. В правовому полі те, що ми можемо зробити в районі, ми робили, робимо і будемо робити. Наші герої захищають нашу країну, майбутнє наших дітей, і вони у нас найкращі, найсильніші. Вони там в холоді, що ми тут були в теплі. Їм тільки честь і слава.
Віри у щасливе майбутнє усім присутнім додав вчинок двох молодих людей, які у цей день, можна сказати, наперекір війні вирішили одружитися. Вже завтра Іван разом із товаришами відправиться на передову.
Важко, бо вдома добре. Ну, треба, що зробити?
Що ж, на завершення велике прохання до усіх наших військових. Будь ласка, хлопці, зробіть нас щасливими, повертайтеся з перемогою, живими, здоровими додому. І ще раз дякуємо вам.